В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Ми розказуємо та показуємо життя району, який, попри постійні обстріли та російський терор, продовжує жити. І сьогодні у випуску мова піде про те, як Нікопольщина пережила минулу ніч, правила поведінки із небезпечними предметами та де мешканці району можуть отримати безкоштовні буржуйки. Про все це ми розкажемо вже за мить. Вночі ворог знову бив по Нікопольщині з важкої артилерії, поцілив по Марганецькій громаді. Туди прилетіло понад два десятки снарядів. Є руйнування, утім, на щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих.
Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює. На зараз без планових відключень по електриці. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза артобстрілів в нас залишається.
По Нікопольщині ворог гатить із артилерії, із градів та ураганів. На місцях влучань російських снарядів працюють вибухотехніки та поліцейські. Вони обстежують та розміновують території. Місцевих мешканців завжди ж закликають бути уважними, адже небезпечні предмети можливо виявити будь-де. Саме тому рятувальники вийшли на вулиці міста, аби вкотре нагадати людям правила поведінки.
Нікопольщина під цілодобовим ворожим вогнем. Росіяни обстрілюють район з важкої артилерії, градів та ураганів. Після підступних ворожих атак місцевим нерідко просто неба лишаються смертельні подарунки.
Такими подарочками накривало сьогодні.
Ось такий у нас снаряд застряг в магазині.
Весь район обстрілюють з артилерійських снарядів, з засобів ер ес зе о, «Ураган», «Град». Найнебезпечніші з цих – це касетні боєприпаси ер ес зе о «Ураган», тому що вони можуть не здетонувати або бути заведені на години. Від градів та артилерії слід очікувати тільки те, що цей снаряд, коли попадає на нашу вже територію, по нашим містам, він може не здетонувати теж. Так що його теж треба не чіпати, а викликати спеціалістів.
Після прильотів рятувальники та поліція завжди відпрацьовують місцевість, виявляють та знешкоджують небезпечні знахідки.
Спеціалісти вибухотехнічної служби оглядають місце події, а саме прильот сто двадцять два міліметрового снаряду від реактивної системи залпового вогню «Град».
Рятувальники закликають місцевих бути уважними та обережними, адже небезпечні предмети можливо виявити будь-де. Тож надзвичайники вкотре виходять на вулиці, аби попередити людей та розказати, що і як потрібно робити, якщо вони побачили підозрілий предмет.
Якщо побачите такий предмет, в руки не брати його, не чіпати, не переміщувати його. Зразу треба дзвонити до служби порятунку за номером сто один чи в, до органів національної поліції за номером сто два. Кажете точну адресу, місце розташування даного предмету.
А також за можливість, якщо ви маєте змогу, обов'язково позначити це місце будь-яким підручним засобом. Наприклад, у вас є шарф, правильно, ви можете покласти поряд шарф, або можна встромити гілку, щоб це було помітно, щоб туди не підходили люди.
Люди кажуть, такі бесіди надзвичайно важливі та корисні. Мешканці, які постійно живуть на лінії вогню, мають бути пильними та уважними.
Звісно, потрібно, тому що люди не всі знають, як себе поводить. В такому місті живемо, що тут це актуально.
Люди зараз в горі, війна, вони, можливо, трошки ведуть себе, ну, як би сказати, безпечно. Тож я, особливо старше покоління треба інформувати, і діток, і батьки, і в школі вчителі. Це дуже велика справа.
І дуже добре, що в нас є така служба, яка нам про все це розповідає, бо діти у нас вже в городі багато появилося, так що це дуже важливо.
Особлива увага рятувальників дітям, адже природна цікавість іноді спонукає малечу нехтувати правилами безпеки.
І ось ці листівки є дуже багато корисної інформації. Ось, наприклад, тут є цікаві завдання, де треба виявити вибухонебезпечні предмети. Ти можеш показати, де тут є вибухонебезпечні предмети? Наприклад, правильно, молодець, це вибухонебезпечний предмет. А де ще є? Так, молодець, правильно. А ще де є? Так, це міна пелюстка, вона дуже, дуже небезпечна, тому що вона має таку, да, цікаву форму і вона приваблює своїм е, зовнішнім виглядом.
Дивись уважно.
Тому її, будь ласка, запам'ятай і ні в якому разі не підіймай. Домовились?
Рятувальники вкотре застерігають тих, хто вважає, що снаряд можна взяти як сувенір або здати потім на брухт. Такі дії смертельно небезпечні і можуть коштувати життя вам та оточуючим, адже визначити, чи здетонувало залізяче чи ні, може лише фахівець. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Окупанти розповсюджують інформацію, що працівники ЗАЕС масово співпрацюють з ними. Такі заяви не відповідають дійсності, запевняє міський голова Енергодара Дмитро Орлов. За його словами, нині для загарбників ситуація критична у кадровому плані. Більшість працівників компанії «Енергоатом» не хочуть співпрацювати з ворогом і залишаються вірними Україні. Тож окупанти в проросійських соцмережах шукають людей на фахові спеціальності, які потребують фахової освіти та підготовки на робочому місці. Крім того, каже Дмитро Орлов, росіяни продовжують використовувати ЗАЕС як ядерний щит та склад для свого озброєння.
Вже ну, більше ніж півроку там знаходяться і ворожа техніка, і боєприпаси, і періодично вони виїжджають із території атомної станції навколо, обстрілюють мирні міста Нікополь та Марганець, ну і околиці, там населені пункти, які поблизу знаходяться, тобто використовують ядерний щит такий і проявляють себе не тільки як терористи, як такі, а ще й як ядерні терористи, бо це все є порушення і пожежної, і радіаційної безпеки, і таке вже було неодноразово.
А зараз важлива інформація. Релігійна громада міста Нікополь пропонує людям, які постраждали від обстрілів та мають потребу в обігріві, отримати буржуйки. Пропозиція для жителів усього району. Якщо у вас є нагальна потреба саме у такій пічці, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Пам'ятаємо, наша сила у єдності. Допомагаємо тим, хто у ці нелегкі часи потребує підтримки та уваги. У нас на сьогодні вся інформація. Просимо вас бути обережними та обачними. Не ігнорувати сигнал повітряної тривоги, вночі краще перебувати у сховищі чи дотримуватись правила двох стін. Новий випуск спецпроєкту про Нікополь на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.